Трансляція. Зараз, ви бачите, за мною збираються люди на акваеробіку, а я вас хочу запросити на зимовий дуатлон 4 січня. Відбудеться він в клубі Кремень Стайл о 16 годині. Там ви зможете пробігти інтервал кілометровий, проїхати 5 кілометрів на велостанку, а також пробігти ще 500 метрів на третьому заключному етапі. Більше це для дітей секції з триатлону передбачено, але також ви можете, як дорослі, взяти участь в подібному челенджі. 6 січня у нас буде спочатку на 8:30 рандей в парку Миру, далі на 10 окунання в районі цегляного містка на річці Сухий Камлик на Молодіжному і о 10:30 традиційна тренувальна сесія на вулиці для дітей секції з триатлону Кремінь Стайл 3. О 12 годині в Козельщині відбудеться бігове тренування та підведення підсумків грудня бігового челенджу Winter Go Run від Smart Простору. Також ми готуємось регулярно по понеділкам, середам, п'ятницям в секції з плавання тут в басейні Спортлайф Кременчук для того, щоб успішно проплисти олімпійську годину плавання вже в лютому. А також збирається команда для поїздки в Вараш для участі в триатлоні в приміщенні від організаторів Амбер, де буде 10-кілометрова велогонка, де буде 375 метрів плавання і де передбачено також бігова дистанція 2,5 кілометри. Тож долучайтесь до команди Кремінь Стайл. Більше подій і новин на каналі Telegram Кремінь Стайл. З вами був Serhii Kirchyk. Побачимось на тренуваннях та змаганнях.